О, який червоняк. Ось так нас зустрічає сьогодні ліс. Ух ти який! Не витягнеш його. О! Така ще світла шляпка. Але це червоняк. А поруч, друзі, що це? Рижик. Оце так так. І тільки вимкнув камеру. О, який красень. Оце вже супер. 2 метри праворуч. Ух ти, гіляки. Тут важко лазити. Воно, один, другий. Ану зараз подивимось. О, ні, все. Гаплик йому. І третій. Також гаплик йому. А воно поруч. Оцей гарний. Оцей візьмемо. Друзі, вітаю. Зайшли ми в сам ліс. От, спочатку в тих хащицях, воно, ви вже бачили, трошки знайшли грибів. От. Сьогодні 23 серпня. Ми виїхали в ліс буквально на годинку, може півтори, то максимум. Нема у нас багато часу, але все рівно. Нехай собі собаки побігають. Ну а ми подивимося, що по грибочках. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Поки їхали, сонечко трошки проглядувало, а зараз взагалі все затягнуло хмарами. Ой, ріжки теж знахідки, вон білий один і теж підосичник.
Польський.
Польський гриб, декілька лисичок.
Угу.
Ну, от. Так що вже, да, початок є. <laughs> Голубінка.
Угу.
Теж гарна. Що там? Підосичник? А ну, такий молодесенький. Ага, супер. Тут треба уважно дивитися. Якщо такі маленькі є, то... Машуш, а ну стій. У мосі вивалився десь. Ну, пішли. Пішли вперед. Сьогодні ми знаходимося в горах. Це західні горани. У лісі волога є, да?
Та тут, мабуть, дощ був.
Да. Іріша польського знайшла, а в мене, напевно, також. Да, польський гриб.
Як я вже і сказав, що у нас сьогодні мало часу. Ви, напевно, догадалися, що поїздка така не запланована. О, лисичка. Чого собі? Є така прям
А ось далі ще.
лисища. <laughs> Бачите? Ось ще одна. Де тут?
Вон там під деревом, бачиш, там ще.
Ага, там ще. Тут ще декілька. І в такому місці незручному, да? <laughs> Більбоніс, допомагай, пьосин. Ви бачите, яке грибне асорті. У Іріші білий там підосичник, у мене підосичники, польський, рижик, лисички. Да. Да?
Капець.
Більба, пішли. Воно дубовік, але вже старий. Не буду підходити через ці хащі. Їстівний, але старий. Трошки темновато в лісі. Ну, то нічого. Якийсь грибочок. А, польський. Гарний, молодий такий. Тиша така сьогодні. А це що? Теж польський. Та, друзі, але цей, бачите, все йому вже гаплик. А цьому, да, також. Жека втік, як завжди. Хвилин 5 кликали його. От розвідник, ну. Полюбляє в лісі бігати, знаєте, такий щасливий. Але ж ми турбуємося за нього. Ох ти, польський гриб. Ще один?
Ні, то не то.
Ні. Гарний. Жека, іди поруч. Та, дощики тут були гарні. Бачите, яке все мокре. Польський грибочок. А то що стоїть? Може білий, а? Ану, подивимось.
Білий. Білий, але гаплик йому. І молоденький такий, чого так? Не розумію. Багато вологи, не знаю. То недостатньо вологи, то багато вологи. Що так, що так. Гриб не росте. От неслухняний. Мухомор червоний. І да, друзі, після вчорашньої прогулянки, ну то, що оси покусали. Ірішу, Марсика. Слава Богу, все добре. От. Де ви є там? Собаки тут? А, бачу. Ну що, нічого в тебе, да?
Польський, пару лисичок.
Польський? Ну, потихеньку, потихеньку, друзі. Бачите, для такої часової прогулянки. Ну, вже гарно.
Бачиш, який.
Ага, ух ти. Та гарний польський.
Трошки погризаний.
Та то нічого.
Ну і лисичка.
Угу. Жека сьогодні особливо неслухняний, ну. От вам. <laughs> О, біля польського.
Ну, дивись, який.
А ну. Гарний. Пішли, розвідник. О, у мосі. Ой, такі. А ні, думав гарний. Бачите, ні. А що там в тебе, дубовик?
Дубовик, дивись, який.
А зараз підійде.
Бронзовий аж.
Ух ти. Ага. Це гарно, гарно.
Бачиш, який. Красотунчик.
Голубінка.
Давай, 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 проходь, проходь, проходь.
А ні.
Бігом.
Все їй.
Жека, вперед, вперед, вперед.
Ух ти. Та що ж таке в нас? Зараз покажу, друзі. Ще одна. А воно, бачите? Вперед, вперед ідіть. Воно. Ще осіне гнездо. Ось так. Щось нам в цьому році везе на них.
Це, напевно, Іріша, ти вчора, да, не помітила, да? І якось або наступила десь поруч. Ух ти! Слизько.
Добре, що хоч не всі вилітили.
Та ну да.
Вилітили з цього гнізда.
На п'ята сюди.
А п'ята.
Да. Пішли, пішли. Собакини. <laughs> Пішли. А це, друзі, опеньки. Але вже такі старі, бачите. Нехай собі залишаються в лісі. Опа. Да, по білим, бачите, тут щось не дуже. Але є інші гарні гриби. Та ось він, ось.
Я бачу, що ось. Але ось вже не ось.
<laughs> Ну да. Тільки що був Жека, повернувся, вже немає, вже десь побіг. Тільки казав за білий, що нема. І Іріша знайшла. Ану. Ну да, вже такий трошки старий, да, але ж. Ану. Ні, ну білий, що?
Може, ще є? Зараз подивимось.
Може. Щось таке вже підгулявши, а ну що це? Ні, то був польський гриб. Голубінка. Але хробочлива. Друзі, а це вже цікаво.
Кучка, он кучка, он кучка.
Зараз покажу. Дивіться, скільки тут лисички. Воно йде, воно така сімейка здорова. А Іріш, ліворуч від тебе, голубінка така гарна. Так. Ну, цю позбираємо. І там ще, да? А ну зараз я вам покажу, поки Іріша не зірвала, щоб ви побачили, яка ж сімейка. О, букет такий. Тут їх штук 15. Не побачив, друзі, бачите, оці кубки лисичок. А тут ще лисичка є. Дубовік, але вже такий. Отак. Ну, тут така галявина лисички добряче.
О. Да, збирай ту лисичку. Я вже показав вам. Там, де букет такий, там де дуже багато. Ну то. О. А ну, ховається. Бачите. Що, зібрала то?
Так.
Ага. Скільки там? Штук 15 було, да?
Та воно якось так все разом росло і так і зрізалося разом.
Букет такий.
А там далі зібрав, так?
Да-да-да, там зібрав. Гарна лисичка. А пам'ятаєте, друзі, я колись казав, ні, польський старий. А отак от іноді на годинку виїжджаєш в ліс і більше знаходиш грибів, чим коли готуєшся до поїздки. Плануєш все. Що це, білячок? Білий, точно білий. Тю, ось так.
Прямо на дорозі мене зустрів.
Ага.
Жека!
Але дуже мало в цих місцях, я дивлюсь, що наш похід ще не закінчився. Ми ще погуляємо трошки, у нас є десь хвилин, напевно, не знаю, 25-30. Але вже можу сказати, що небагато білих.
Зато є лисичка і польська.
Та, лисичка польські, ви що? Червоняки такі гарні. Та-да-да. Ось ще лисичка. О!
А ось ще польська.
Польський? Та ви що, друзі? Таке задоволення. Неспекотно. Ще лисичка. Воно вона й далі йде. А ну. Позбираєш там її?
Угу.
Там така гарна, велика.
То тут хрюкає біля мене, а? Зараз, друзі, жодного дня не хочеться пропускати, тому що всі ви пам'ятаєте, як взимку чекаємо грибного сезону. Ого, в тебе там вже повний кошик.
Угу.
Ха. Ще лисички. А в тебе також, да, Іриш, там були?
Да, там було.
Угу. <laughs> Бачите, який
Буся.
букет. Що, собаки, не набігались? Поруч ходить, а? О, який гарний польський гриб. Ну то просто. Поруч ще один. Іріша, такий гарний польський. Ну, дивись, яка ніжка. Ха-ха. Гарний гриб. Кожні 10 метрів зустрічається лисичка. Бачите, як гарно. То польський гриб, то лисичка. Багато вологи. Впитали в себе ці лисички. Ну то нічого. А це, друзі, напевно, білий. Ні, польський. Але гапликимо. Ну що там в тебе? Польський знаходиш? У мене також і лисичка, і польський. Ух, тут і буревії. Бувають, бачите, як все повалено, як тут пройти. То я тут і не пройду. Ти де, Іріш? Зараз я до тебе трошки спущусь, бо там і не пройдеш. Затягнуло так все. Трошки покрапаю. Тому ми повернули в сторону машини. От. Ну, ще дивимось. Може, щось знайдемо. Бо тут в цих місцях, якщо попасти в грозу, ну, дуже небезпечно.
А нам ще до траси десь кілометрів 10 по гірської дорогі. Це десь хвилин 40 треба їхати. Це що, польський? Та, друзі, гарний польський. Бачите, який. А так поодиноко попадається. Трошки лисички. Теж поодиноко. Що там, лисичка?
Ага.
Ой, гарна яка. Ось і в мене також маленька. Нехай підростає. Ми вже практично підійшли до гірської дороги. Десь метрів 200 залишилось. І все рівно попадаються грибочки. Ми не цим путем йшли в ліс. Маховик, ух ти. На от. А я так постійно роблю, тому що не цікаво тим самим путем повертатися. Польський, але вже старий.
І тут також старі.
Теж старий польський. Гарно сьогодні, дуже гарно прогулялися. Але я можу сказати, що для цих місць це небагато грибів. Ще опеньки, ну такі вже завеликі. А оці можна зібрати. Гарні такі. От таких би знайти. Але, ну, до речі, в цих місцях ми ніколи не зустрічали багато опеньків. Вони тут є, але ж так. Потрошки. Натрапили на цілу галявину мухоморів. Один, другий, третій, ну, четвертий. А вони польські, один польський, другий польський. Може, білого знайдемо, а? А ну, гарний польський чи ні? Ні. Воно один, другий, третій польський, четвертий. Вже такі всі аж білі стали. О, яка лисичка.
Залишається, друзі, 50 метрів. І ми виходимо з лісу. От бачите, друзі, повертаємося іншим путем. І скільки ще грибів знаходимо. Воно ще лисичка, і Іріша збирає там. О, яка! Та ви що? Таку лисичку не зібрати. Жека вже струмочки. Жекльон. Пішли.
Тут не пройдеш тут.
Друзі, вже видно дорогу десь метрів 20. І бачите, ну, не відпускає ліс. Заманює нас грибочками. Ну, нехай залишаються. Багато дрібної лисички, так що вона тут буде і буде ще. Ух ти! Лисичка і червоняк. Ну, це, друзі, останні наші грибочки, що ми сьогодні знайшли. Собаки вже вон біля машини, побігли на лісову дорогу. Це де ти? Прямо тут.
Та ось. Ага. У кущах.
Точно не відпускає нас ліс, друзі. От що ми сьогодні зібрали. Повний кошик з горкою. Ось так. А, запах такий, друзі. Гарна сьогодні прогулянка, собаки набігались. Ми стільки грибочків зібрали. І це все буквально за годину з чимось. Ось так. Будемо їхати ми додому. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока. Оце, друзі, дощ, а? Оце ми попали.
Давно такого не було.